Вірш Тараса Григоровича Шевченка і мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Читає Хміль Вікторія. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихом, лихом засівають. А що ж вродить? От побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродливі. Подивіться на край тихий, на свою Вкраїну. Полюбіте щирим серцем великую руїну. Скуйтеся, братайтеся. У чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.